двадцять самих найбагатших спортсменів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Боксер Канело Альварес заробив сімдесят три мільйона доларів. Патрік Махоумс, американський футбол, сімдесят три мільйони сто тисяч доларів. Макс Ферстаппен, автоперегони, сімдесят шість мільйонів. Рорі Макілрой, гольф, сімдесят дев'ять мільйонів вісімсот тисяч. Джордан Лав, американський футбол, вісімдесят один мільйон шістсот тисяч доларів. Джаред Гофф, американський футбол, вісімдесят п'ять мільйонів вісімсот тисяч. Кевін Дюрент, баскетбол, два-, дев'яносто три мільйони сто тисяч доларів. Яніс Адетокумбо, баскетбол, заробив дев'яносто сім і вісім мільйона доларів. Дак Прескотт, американський футбол, сто з половиною мільйонів доларів. Скотті Шефлер, гольф, заробив сто чотири мільйона триста тисяч доларів. Джон Рам, гольф, сто п'ять мільйонів вісімсот тисяч. Кіліан Мбаппе, футбол, сто десять мільйонів доларів. Карім Бензема, футбол, сто шістнадцять мільйонів доларів. Олександр Усик, Україна, сто двадцять два мільйона доларів, боксер. Неймар, футбол, сто тридцять три мільйони. Леброн Джеймс, баскетбол, сто тридцять три мільйони двісті тисяч доларів. Ліонель Мессі, футбол, сто тридцять п'ять мільйонів доларів. Тайсон Ф'юрі, бокс, сто сорок сім мільйонів доларів. Стефан Карі, баскетбол, сто п'ятдесят чотири мільйони доларів. І найбагатший це Кріштіану Роналдо, футболіст, заробив двісті шістдесят мільйонів доларів за дві тисячі двадцять четвертий рік.